Якщо пацієнт зіткнувся з відмовою в безоплатній наданні медичної допомоги, я пропоную рухатися за наступним алгоритмом. Перше. Запитати, занотувати ім'я, ім'я, прізвище, ім'я по батькові, посаду людини, яка відмовила в наданні допомоги. Раз. Е, уточнити, на якій підставі о, це робиться. Два. Відсутність декларації, відсутність місцевої прописки не може бути підставою для відмови. Наполягайте, що це незаконно. Друге. Якщо вирішити питання не вдалося, рекомендую звернутися до керівника цього закладу, в якому вам відмовили в наданні допомоги. І пояснити керівнику суть проблеми, і ну, наші шановні керівники, шановні лідери медичної галузі, звісно, вони на це мають відреагувати. Але іноді, буває, не реагують. Тоді в мене велике прохання для того, щоб ми з вами могли змінити ситуацію, могли змінити поведінку, я прошу написати офіційну скаргу до нас, до Національної служби здоров'я України. У вас е, є багато можливостей. По-перше, за коротким номером шістнадцять сімдесят сім наш кол-центр. На офіційному сайті Національної служби здоров'я України є можливість написати скаргу або надіслати лист на нашу електронну пошту. І в нас